Давай від сьогодні про дещо домовимось. Ідеально не існує, окей? Можливо, ти здивуєшся, але навіть я не ідеальний. Всі допускають помилки, а помилка — це не провал, а цінний досвід, який ми з тобою з усмішкою покладемо в портфоліо. Прийми результат, який в тебе вже є. Відчепись від самого себе, не критикуй. Краще хвали. Не прав кожну деталь, випусти, покажи всім, а виправиш в наступному проєкті.
Small steps, big change. <laughs>
Кайфуй від процесу, дроби великі задачі на малі і не малюй їх собі такими складними в голові. В моїх фантазіях є бачення цього світу і кожної деталі в ньому. За будь-якої невідповідності самооцінка б'є прямо по області. Якби я слідував своєму баченню на всі 100, цього відео ви б і не побачили. Ніби з моєю популярністю це відео побачить більше 5 людей. Тим не менш, не будь мною. Дозволь собі робити не ідеально, а думки всі потім. Я дозволяю тобі порівнювати себе тільки з собою вчорашнім. Йо-моє, почни вже. Just do it! Є такий мем. Якщо спіймав блок в процесі, викинь всі думки про результат, просто сядь і пиши. Малюй, створюй, йди на двір, щоб я тебе не бачив. Тобі здається, це так просто? Ну да, в принципі, так і є. Ну і останній найважливіший пункт, який допоможе тобі подолати всі твої проблеми за 5 хвилин. Перше, що тобі потрібно зробити, це, в принципі, це все, що я хотів сказати. Надіюсь, ви встигли все позаписувати, бо є великий шанс, що я себе загноблю і видалю відео нахуй. Перейдімо до висновку. Даю вам домашнє завдання підсумувати все вище сказане, зробити висновки самим для себе і написати мені в коментарі, бо Ярославу лень. Отак от. І знай, якщо ти бачиш і чуєш мене зараз, це мій протест. Довести собі, що я можу. Захотів — зробив. Зробив, бо так захотів. Ну ти поняв. Не заганятись в якісь роздуми. Ну і наостанок філософська фраза.